У цей непростий для батьківщини час хлопцям та дівчатам, які знаходяться на бойових позиціях, окрім підтримки рідних, що зігріває їх серця любов'ю, допомагає пісня, щира, вольова, надихаюча на радість, віру та надію.
Пісня – це один із способів самовираження, втілення думок, спосіб об'єднання душ та потужна зброя, яка підтримує дух бійців та налаштовує на перемогу.
Тож ми, військовослужбовці Сил територіальної оборони Збройних сил України, хочемо привітати автора справжнього символу незламності, гімну ТРО З С У Альберта Салтикова з днем народження. Ваші пісні ставали та стають надійною підтримкою нам у ці непрості часи.
Висловлюємо свою найщирішу вдячність та повагу за ваші пісні, які є нашими постійними супутниками, боронячи рідну землю.
Дякуємо, що надихаєте нас на перемогу.
Нехай цей рік принесе позитивні зміни та досягнення.
Не втрачайте віри та завжди досягайте поставлених цілей.
Невичерпної енергії та стійкості.
Нехай кожна мить буде наповнена позитивом, а дух буде непереможним.
Бажаємо здоров'я, мужності, нехай кожен новий день дарує натхнення для нових звершень, а ваші пісні залишаються в серцях багатьох українців.